Наша команда продовжує роботу над створенням безпечного освітнього середовища, оскільки у нас залишається відкритим проблема відсутності укриттів в чотирьох школах. Відповідно, ці школи не можуть працювати в нормальному форматі, офлайн форматі. І в умовах військового стану, постійних обстрілів нашого ворога це є нашим обов'язком. Тому ми активно працювали минулий рік, що стосується міжнародної підтримки. На жаль, одні з міжнародних партнерів, які обіцяли нам ці укриття і продовжують обіцяти, не змогли їх зробити минулого року в силу політичних подій в цій країні. Тому минулого року ми знайшли фінансову можливість, заклали кошти в бюджет і вже два, а фактично три укриття шкіл, які не мають бомбосховищ, вони вже в роботі, роботи ведуться. Я думаю, що в найближчі місяці в цих школах укриття з'явиться за рахунок коштів нашої громади. Ще в одній школі у нас вже розпочатий процес по також будівництву укриття. Ми дякуємо Міжнародному фонду «Актед». Це французький фонд, який взявся за цю роботу, тому що проєкт виготовлений на значну суму, здається, там понад 12 мільйонів гривень чи 14 мільйонів гривень. І вже оголошуються цим фондом тендерні процедури на будівництво четвертого укриття. Хочу подякувати всім, хто в цьому непростому процесі, тому що дуже багато є обмежень, обмежень законодавчих, тендерні процедури. Навіть коли у нас один тендер відбувся, на жаль, організація, яка його виграла, не змогла розпочати роботу через свої проблеми з документами. Тому дуже багато питань, але сьогодні вже можна сказати, що три з чотирьох укриттів вони вже в роботі, розпочати фактично робота. І четверте за рахунок міжнародного фонду, я думаю, також буде реалізовано. Тому ми ще раз дякуємо всім тим, хто допомагає створювати безпечне середовище і для наших дітей, і загалом для українців. Це залишається нашим пріоритетом. І дуже хочу, щоб учні всіх шкіл навчалися в нормальних умовах, безпечних умовах і отримали якісну українську освіту. Над цим працюємо далі.